п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого у столичній лікарні зупинилося серце воїна. Поранення, отримані на полі бою, виявилися несумісними з життям. Олег Тихенко, герой із Зміївщини, який понад усе цінував людей, гідність і обов'язок. Йому було п'ятдесят шість. двадцять третього липня у рідному селищі Зідьки відбулося прощання. Люди несли квіти, плакали, мовчали. Хтось знав Олега особисто, хтось пліч-опліч стояв з ним на передовій, хтось просто розуміє, з такими, як він, стоїть Україна. Його життя – це шлях боротьби, вірності, втрат і любові. Дитинство Олега промайнуло в Зідьках, там він навчався у місцевій школі, потім здобув професію електрозварника. Після армії працював на Зміївському машинобудівному заводі, а понад двадцять п'ять років був далекобійником. Його добре знали в громаді й за межами. Безвідмовний, працьовитий, щирий, позитивний, завжди з усмішкою. Друг, брат, батько. Справжній. Олег молодим залишився без батьків. Спочатку пішла з життя мама. Згодом трагічно, як герой, загинув тато, рятуючи молодого працівника, відштовхнувши його від дерева, яке падало, і сам загинув. Після цього підтримкою для Олега та його молодших братів-близнюків стали тітки. У Олега залишилися троє доньок. Він був найкращим татом, став для них символом сили, мужності й людяності, прикладом того, яким має бути справжній чоловік. У далекобійних рейсах трапився нещасний випадок. Олег переніс складну операцію, мав штучну артерію, міг оформити інвалідність, залишитися дома, мав на це повне право, але не захотів, бо мав інше уявлення про честь. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого він зустрів свої п'ятдесят три. Вже наступного дня почалась повномасштабна війна. Влітку Олег став добровольцем. Він підписав контракт зі Збройними силами України. Хоча спочатку його не хотіли брати через проблеми зі здоров'ям. Та він наполіг. Спершу був водієм, але згодом домігся, щоб його брали на бойові позиції. Служив оператором другого відділення радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами першого взводу військової частини А нуль п'ять нуль один. Захищав Харківський і Донецький напрямки. Завжди був поруч з побратимами, завжди ішов уперед. Навіть після поранень, госпіталів, складного лікування повертався до строю. Він не здавався і ніколи не скаржився. Позивний Олега Ман, такі позивні не вигадують, вони народжуються з життя. Всі три брати Тихенки стали на захист України. Близнюки ще з часів АТО, Олег з дві тисячі двадцять другого. Це була їхня принципова позиція. Так їх виховали.
Останній бойовий вихід Олега поблизу села Борщова біля Липців. Росія завдала удару по позиціях, де він перебував із побратимом. Олег зазнав важкого поранення. Лікарі до останнього боролись за його життя, але серце героя зупинилося назавжди. Він залишив після себе добру пам'ять доньок, братів, людей, які пам'ятатимуть його сміх, добрі справи і мужність. Назавжди в наших серцях. Слава воїну!
Я з скорботою дуже переживаю цю втрату разом з нашими побратимами. Це був наш хлопець, який відчайдушно виконував бойові завдання за призначенням. Було дуже велико, багато задач. Ніколи він не відмовлявся від його виконання, були вони дуже важкі на різноманітних напрямках, як і Донбасі, так і на Куп'янському напрямку, на даний час на Харківщині. Великий уклін родичам. Ми дуже сильно скорбимо з приводу цієї втрати. Олег зарекомендував себе як відважна людина, яка могла показати приклад особовому складу і була ним. І до останньої хвилини, навіть коли боровся з, за життя, міцно та стійко стояв за незалежність нашої держави.